Прекрасне видавництво, яке я люблю, з яким давно спілкуюсь і співпрацюю, видавництво «Колесо життя» в цьому році випустило метафоричні карти, які називаються «Мудрість серця». На цих картах є картини, які я писав в різний період своєї творчості. З тильної сторони цих карт є слова, які приходили мені в голову, коли я робив паузи між писанням картин, які чомусь хотів просто передати іншим людям. Не знаю для чого, просто передавав. Вийшла така збірочка собі цікавих картинок. До речі, дуже якісно передана колір моїх картин. Можливо, навіть вперше. Вперше я бачу таку якість. Ну, а те, що вийшло тут з самим текстом і з самими картинками, які вони для кожного і що кожен для себе вибере, це його право судить про це. Важливо те, що ці карти можуть давати людині відповідь на якісь питання його, її життя в даний момент. Вона може собі витягнути цю карту і прочитати якийсь текст. І в цьому тексті, я надіюсь, вона знайде відповідь на питання, можливо, не те, яке зараз, а те, яке в підсвідомості, але воно давно чекає своєї відповіді. Якщо так, то це прекрасно. Тут написали так: мудрість серця, метафоричні карти – це інструмент для відтворення розмови з собою і своєю підсвідомістю. Це практично те, що я вам сказав, не читаючи цього тексту. Знаєте, у мене є така звичка, що те, що стосується мене, я ніколи не читаю, не дивлюсь, не знаю, це така практика, вона, можливо, неправильна, можливо, правильна. Через те я вам прочитав, можливо, вперше те, що я тут побачив. І якщо це співпало з тим, що я сказав, то я думаю, можливо, і для інших співпаде відповідь з цих карт на їхнє запитання в їх підсвідомості. Це буде чудово.